Добрий вечір, вітаю усіх на колективній молитві за перемогу України у війні з Московією. Сподіваюся, скоро таки перейменують і будуть в нашій, в нашій країні називати їх так, як вони насправді є, Московії. І представлюсь, мене звати Богдан Бондаренко, я цілитель, духовний психолог і автор блогу Vilnodum. І вже більше трьох місяців я проводжу колективну молитву за перемогу України. За те, щоб у нашій країні настала перемога у цій війні, щоб наша країна зміцнилася і втвердилася у своїй незалежності, і щоб у нашій країні запанував мир і злагода між усіма українцями і почалося процвітання. Справді, процвітання для всіх українців. Щоб наша країна процвітала, щоб наша мова і культура процвітала, щоб наші підприємства, організації, люди придумували новий бізнес і процвітали всі українці. І щоб з кожним днем життя в Україні покращувалося. І для того я і проводжу колективну молитву вже більше трьох місяців. Нагадаю, що я її проводжу на YouTube-каналі Vilnodum щовечора о двадцять першій десять розпочинаю. Тому запрошую вас, під, підписуйтесь на цей канал, натискайте також дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео і наступні трансляції. І також дуже дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі і поширює у соціальних мережах це відео, цю молитву. Дуже дякую вам за це. Хочу сказати, що я відчуваю дуже сильно, наскільки потужна насправді колективна молитва. Тому що коли ми молимося, я відчуваю і розумію, що серед нас знаходиться Бог. І дуже чудово і навіть неймовірно те, що ми знаходимося у різних частинах України, а можливо навіть за кордоном України, але одночасно молимося, то серед нас знаходиться Бог, і Він фактично а, накриває своєю допомогою, своєю любов'ю всі душі, душі всіх українців і підтримує нас таким чином, і зміцнює нашу віру. І тому дуже дякую вам, що молитеся, що вірите в перемогу України. Тим самим ви зміцнюєте не тільки свою віру, а віру усіх українців. Та навіть віру всіх людей на планеті в те, в те, що Україна переможе і в нашій країні запанує мир, злагода і процвітання. Дякую вам за це. І наостанок хочу сказати пару слів про молитву. Я використовую покаяльну молитву. Це молитва, яка покликана очистити душу людини і всіх, хто молиться, від сумнівів, від страхів і від зневіри. Річ у тому, що ми постійно, за, ми постійно перебуваємо в інформаційному просторі, просторі, де отримуємо різні е, по значимості, але постійні стреси. Тобто ми постійно переживаємо стрес, де більший, де менший, то дивимося новини, то щось відбувається у нашому особистому житті, то хвилюємося за своїх рідних і знайомих. І ці всі стреси викликають у нас ем, зневіру, вони викликають у нас страх, сумніви у майбутньому. І саме ця молитва покликана очистити нас від цієї зневіри, від сумнівів, від страхів. І натомість наповнити вірою, впевненістю в тому, що все буде добре з нами, нашими рідними, з усіма, хто зараз воює, обороняє країну зі зброєю в руках. І що все це закінчиться нашою перемогою і все буде добре. Тому давайте якраз і почнемо. двадцять перша тринадцять. Я ввімкну слайд із коротким текстом молитви. Нагадаю, повний текст молитви знаходиться в описанні під відео. Також ви там знайдете посилання на останні опубліковані на каналі молитви та відео. Будь ласка, переглядайте. Сподіваюсь, вони для вас корисні. Якщо корисні, також ставте лайки, поширюйте їх. Дякую. А зараз давайте розпочнемо цю молитву, молитву за перемогу України в війні з Московією. І для цього я включив слайд, вимкну своє зображення, щоб воно не заважало вам читати слайд. І давайте розпочнемо з Господом Богом.
Господь Всемогутній, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш відчути, пережити, побачити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе. Господи, я вірю в Тебе, я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у своїх думках, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що в мої, в мою країну вторглися російські війська, що в моїй країні росіяни обстрілюють мир, мирні міста, убивають мирних людей. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від тих думок, що стали причиною цього, і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш, бо я довіряю Тобі, бо я вірю у Тебе. Господи, я розкаюся, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною того, що росіяни вторглися в мою країну, що стали причиною того, що мільйони людей, мільйони українців стали переселенцями, втратили свої домівки або втратили джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене, що наповнив Твоєю любов'ю мою душу. Дякую Тобі, Господи, що сповнив мене вірою у перемогу України, вірою в те, що Збройні сили України звільнять усі території, які окупувала Росія.
що усі, хто зараз воює, то все буде з ними добре, що Ти їх захищаєш і бережеш від, від будь-яких небезпек. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Я смиренно приймаю, Господі, те, що Ти мені даєш відчути, пережити, бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, бо я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, сумнівах, негативних переконаннях, страхах, що стали причиною війни в моїй країні, що стало причиною вторгнення російських військ в мою країну, що стало причиною ракетних обстрілів по мирних містах, що стало причиною зникнення людей і вбивств. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Будь ласка, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від неправильних думок і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене і дарував віру у перемогу України. Дякую Тобі, що приготував для нас мир, спокій і процвітання. Процвітання для усіх українців на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Господи, дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Господи, мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні помирають люди, що в моїй країні відбуваються обстріли мирних міст. Будь ласка, прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив. Дякую Тобі, Господи, що очистив мене від тих думок, від сумнівів, від страху, від зневіри і натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення.
Дякую Тобі, Господи, що заспокоїв мене. Дякую, що зміцнив віру у перемогу, що подарував абсолютну переконаність в тому, що незабаром настане перемога. Перемога, Збройні Сили України перенесуть перемогу нашій країні. І в нас настане мир і процвітання. І всі українці будуть жити в мирі і злагоді. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, дякую Тобі, дякую Тобі. Я люблю Тебе, я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе всім серцем своїм і всією душею своєю. Дякую Тобі, Господи. Я люблю Тебе. Господи, я розкаюся у тих своїх думках, свідомих і несвідомих, що стали причиною війни в моїй країні, що стали причиною смертей, стали причиною того, що сотні тисяч людей пішли в армію, щоб захищати свою країну, що стали причиною того, що мільйони людей втратили свої доходи, втратили свої домівки і стали переселенцями. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Прошу Тебе, Господи, вибач мені. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що вибачив, що вибачив мені і очистив мене від неправильних думок. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи, що дарував віру у перемогу України. Усім українцям, усім без виключення. Подарував абсолютну впевненість, силу віри в те, що настане незабаром перемога України. І всі українці будуть жити в мирі, злагоді і процвітатимуть в усіх частинах України, на всій території України. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Я люблю Тебе. Господь всемогутній, я люблю Тебе. Господи, я смиренно приймаю те, що Ти мені даєш. Бо я довіряю Тобі, бо я вірю в Тебе, Господи, бо я люблю Тебе.
Господи, мені дуже шкода, мені шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна, що в моїй країні вже більше року триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, Господи, що так багато людей постраждало, померло, втратили свої домівки, джерела доходів. Будь ласка, Господи, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені. Дякую Тобі, Господи, що очистив від неправильних думок, від страху, від сумнівів. І натомість наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри й натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, Господи, що наповнив душі усіх українців Твоєю любов'ю, що зміцнив нас, заспокоїв нас, дарував нам впевненість, сміливість, мужність, дарував нам віру, віру в краще, віру в те, що все буде добре з нами, з нашими рідними, з нашими близькими й друзями, що настане перемога України, що м- всі українці будуть жити в мирі, злагоді, взаєморозумінні, і вся Україна, всі будуть процвітати. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Я люблю Тебе. Господь Всемогутній, я люблю Тебе. Я люблю Тебе, Господи. Господи, мені дуже шкода. Мені дуже шкода, що в моїй країні триває кровопролитна війна. Мені дуже шкода, що кожен день відбуваються повітряні тривоги. Мені дуже шкода, Господи. Будь ласка, прошу Тебе, вибач мені. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі, що вибачив мені, вибачив мені ті неправильні думки і натомість очистив мою душу і наповнив мою душу світлом Твоєї любові, віри і натхнення. Дякую Тобі, Господи. Дякую Тобі. Дякую Тобі. Дякую вам, що молилися за перемогу України. Дякую вам, що вірите в перемогу України. Хай Господь Бог вас благословить, хай усе у вас буде добре, у вас, у ваших рідних, близьких, друзів і знайомих. Хай Господь Бог вам допомагає в усьому. Дякую вам, що молитеся, молитесь за перемогу України. Дякую вам. Так.
Дякую вам, що пишете коментарі, Світлана. Ви мене постійно підтримуєте, постійно підтримуєте цю молитву. Дуже вам вдячний. Також наостанок, на завершення, хочу подякувати, що ставите, натискаєте лайк, що пишете коментарі, що поширюєте цю молитву у соціальних мережах, ділитесь зі своїми друзями, знайомими цією молитвою. Дякую вам, дуже вам вдячний. Так, і ще наостанок запрошую вас, на каналі з'яв... нещодавно з'явилось нове відео про важливість відпочинку для нервової системи, про деякі методи розслаблення. Будь ласка, переглядайте. Сподіваюсь, для вас вони будуть цікаві і корисні. А зараз дякую вам, що молилися, дякую вам, що разом з нами усіма молилися за перемогу України. Слава Україні, слава Господу Богу! Хай вас береже Господь Бог, і хай Господь Бог береже всіх, хто зараз на фронті, захищає їх, і хай Господь Бог береже всіх українців. Дякую вам. До побачення, до завтра.